Так жалять безвинно, вприскують тугу нахабно і ніжно, щоб по усіх розтеклася судинах тиха печаль грішна, щоб причаїлась невидима оку, серцю незрима, вуху нечутна пристрасть, як річка, шумка і глибока, ніжність терпка, отрута. Все буде так, як завжди і донині, в галасі буднів, поразок і зрушень, тільки б тонке і уперте коріння перший цілунок не вп'яв у душу. Так не цілують. Привчають чекати. Так приручають до слова скупого, щоб, як земля була благодатна для зерна молодого. Так не цілують, а цілять пряно у серцевину, у магму плоті, щоби ходила ночами п'яна, як на світанні примари ходять, щоби між нами тонка, але пружна осінь напнулась хмільна і гаряча. Ні, не цілуйте мене у душу, в губи ж мої тим паче. Тонший, дроту міцніший. Між нами десятки ласкавих посмішок і кілька віршів. Між нами так тепло, а часом гаряче сходить зимовий вечір, і будь-яке слово, і будь-яка тиша, як слово будь-яке, ясна і доречна. Між нами нічого іще не сказано, тому, можливо, між нами навшпиньки хвилини зводяться легкі і щасливі, і щось невимовно тужливо радісне, із глибини гаряче, оком не схоплене, словом не в'язане, кличе й кличе. Між нами всього так багато і нібито зовсім нічого. Між нами сотні шляхів, заплетених у єдину дорогу, між нами повітря горить від подиху, погляду пломенисто, між нами все так дитинно ніжно, наївно чисто, окреслю колом. Вогонь високий зведу між нами, щоб суєта і земний неспокій не став між нами, не просочився думок отруйних сік беладонни, не рвали тишу людських пересудів передзвони, окреслю колом на добру долю, аби вітрами не остудило гаряче сонце, що поміж нами, щоб не сушило духмяні трави у сухостої, аби так само було, як нині у нас з тобою, між нами стільки ще бути може, не загадати. Між нами світ вже давно спіткнувся в віках і датах, і хай колись нас і сон, і морок огорне хресний. Привіт, мій сонячний подорожній доріг небесних. І останній.
Зайві слова, як вода на камінь, усе розмиють. Зайві слова мають душу вітру і долю змія. Будь-яке з них, як пісок на очі, тому бідове. Хай буде вільно чуттям широким в тісному слові, не розміняйте родючу тишу на пил безплідний. Нам із тобою і так незриме чудове видно, все несказанне, де шепіт криком почути можна, серцем платити нам із тобою за слово кожне.